У нас прем'єра. Нова книга «Слов'янськ літературний» Валерія Романька презентувалася у Центральній міській бібліотеці Слов'янська. Це своєрідний посібник для бажаючих вивчати Слов'янськ через призму його літературного життя. На думку автора, книга має зацікавити і широкий загал. 25 років пан Романько йшов до неї, вивчаючи літературну спадщину наших земляків, відомих людей, які гостювали в Слов'янську, та сучасних літераторів-земляків.
Збиралось по крупицях. Раніше, як вам відомо, що матеріалу було обмаль краєзнавчого, десь вирізки з газет, газета «Вісті», яка була тоді єдиною, мені допомагала багато в чому. Це презентації, збірочки, які виходили свого часу.
Згадки про Слов'янськ є в творах Григорія Сковороди, Антона Чехова, Миколи Островського, Володимира Сосюри. На вірші Михайла Петренка місцеві композитори складають пісні. Ознайомитися з книгою Валерія Романька можна у читальній залі Центральної бібліотеки Слов'янська.